Бої за Велику Новосілку тривають. То, що повністю місто захоплено противником, це не відповідає дійсності. Бої в місті продовжуються, присутні наші підрозділи там. А противник розгорнув велику пропагандистську агітаційну роботу зі своїми флаговтиками, спеціально підготовленими підрозділами агітаційними. Вибігали на три хвилини, розмахували прапорами та ховалися знову в підвал, намагаючись сказати, що, що вони контролюють місто. А наразі по всьому місту ми все бачимо, стріляємо артилерію та F P V, працюємо, також проводяться, проводяться заходи по відновленню позицій, тобто в деяких моментах ми контратакуємо противника, тобто бої за місто продовжуються. І противник намагався зробити оточення в, з Нового Комара і лівіше Нескучного, охопити, через, зайти за, в тил нашим підрозділам, нашої бригади, обійти річку Мокри, Мокрі Яли, але правильне, правильне тактичне розташування та бойові дії змусили противника просуватися, змінювати тактику бойових дій і відмовитись від техніки, а її використовувати, використовувати перевагу саме в піхоті, в особовому складі, просуватися через забудівлі, а це знизу через Нескучне, Веселе, Врем'янку, Новосілка, вони там всі зливаються в одний агломерат е, забудівель. Саме то, що піхоти більше співвідношення, ніж три до одного, це є закономірністю, що противнику вдається все ж таки досягати певних, певних рубежів. Противник е, продовжує свій натиск кожен день. А, і щоб вони, вони в більшості ховаються в підвалах або візуально і вогневими засобами артилерії в піві ми бачимо і знищуємо. Йому постійно приходиться поповнити свій, свій контингент, свої підрозділи, які несуть втрати. Противник несе втрати, і перспективи на цьому напрямку вони дуже низькі. Ні, загрози оточення ніякої немає. Противнику не вдалося виконати своє первоначальне завдання і вимушені були атакувати Новосілку в лоб, що понесло для них великі втрати. Там єдиний момент – це центр Новосілки, було декілька наших позицій, де вони могли дійсно оточити, але правильними діями командування було зроблено так, щоб зберегти особовий склад і не підставляти його в безсмисленній втраті, втраті людей. Техніку вони використовували на початку, коли ще тривали бої в, поса... в, в полях, тобто через посадки, коли по полю, по посадці просуватися дуже важко піхоті. За останній час звелось на нівець використання саме техніки, бо все, що змо... вдає, всьому, чому вдається доїхати до а, лінії зіткнення, зрідка вона повертається назад.